One, two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
D J Torrance on the mix.
Letters in the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me.
Гімнастки можуть присісти. В результаті проведених змагань серед гімнасток дві тисячі п'ятнадцятого року категорія дебют перше місце зайняла Мартин Анастасія, Львів, Жовква Грація. Дякую. Категорія шість, вправі з обручем, перше місце посіла Редька Гафія, Львів, Олімп Л. Дякую. В категорії шість, вправі з м'ячем, перше місце зайняла Стріжик Меланія, Львів, Олімп Л. Друге місце посіла Мужик Меланія, Луцьк, С К Енстел. Дякуємо. В категорії шість, вправі з булавами, перше місце зайняла Перетятко Юстина, Львів, С К Алегро. Друге місце посіла Гейкало Анастасія, Львів, С К Алегро. Та третє місце Баліцька Катерина, Львів, К Д Ю С Ш номер шість.
Дякуємо. В вправі з м'яч, стрічкою перше місце посіла Матвійків Софія, Львів ес ка Спорт Драйв.
Е, За найкращий результат в підгрупі нагороджується Стрижик Меланія, Львів, Олімп Л.
Дякуємо. В категорії п'ять перше місце розділили Скіб'як Тетяна та Ібрагімова Емілія. Скіб'як Тетяна, Львів ес ка Грація, Ібрагімова Емілія, Луцьк ес ка Енстар. Друге місце розділили Рудань Ксенія, Львів ес ка Форс та Мусіхіна Єва, Львів ес ка Алегро. Третє місце розділили Яремчук Поліна, Львів Олімп Л та Федоруца Поліна, Львів Д Ю С Ш шість.
За найкращий результат у підгрупі нагороджується Скіб'як Тетяна, Львів, ес ка Грація.
В категорії чотири, перша підгрупа, перше місце посіли Подзірова Дарина, Луцьк ес ка Енстар та Луць Марта, Львів ес ка Тріумф. Друге місце посіли Забродоцька Єва, Луцьк ес ка Енстар та Городна Ольга, Львів ес ка Тріумф. Третє місце розділили Грабчук Божена, Львів ес ка Галичанка та Середа Стефанія, Миколаївська Д Ю С Ш.
Дякую. В другій підгрупі перше місце посіли Михайлова Вікторія, Ужгород С К Карпатія та Пікель Тереза, Львів С К Спортдрайв. Друге місце розділили Хмелєвська Єва, Львів Ц Д Ю Г та Уманець Анастасія, Львів К Д Ю С Ш номер один. Третє місце розділили Венгер Рената, Львів Д Ю С Ш шість та Рожко Катерина, Львів С К Алегро. Дякуємо. У третій підгрупі перше місце посіли Вацлавська Єлізавета, Львів С К Тріумф та Стасенко Анастасія, Львів С К Тріумф. Друге місце розділили Рисак Віта, Львів Жовква С К Грація та Павлів Софія, Львів С К Спортдрайв. Третє місце посіла Каліщук Дарина, Львів С К Алегро.
Дякуємо. За найкращий результат в категорії чотири нагороджується Поцірова Дарина, Луцьк Енстар.
Дякую. У третій категорії в першій підгрупі перше місце розділили Михайлів Єва, Львів С К Тріумф та Коваленко Емілія, Львів Спорт Арт. Друге місце посіли Дігтяр Єва та Миколайчук Анна. Третє місце посіла Савченко Ніколь, Львів К Д Ю С Ш номер один.
Дякуємо. У другій підгрупі перше місце посіли Непомяща Софія, Запоріжжя, Д Ю С Ш п'ять та Юрин Софія, Львів, К Д Ю С Ш імені Сидорука. Друге місце посіла Бенца Анна, Ужгород С К Карпатія та третє місце Таню Марта, Городок Д Ю С Ш. Дякуємо. В другій категорії перше місце розділили Рачко Софія, Луцьк, С К Енстар, Піта Яна, Львів, С К Тріумф та Савчина Стела, Ужгород, С К Карпатія. Друге місце розділили Калініна Анна, Львів, С К Тріумф та Смут Меланія, Львів, Ц Д Ю Г. Третє місце посіла Франків Вікторія, Миколаївська Д Ю С Ш.
Дякуємо. В третій категорії за найкращий результат нагороджується Михайлів Єва. В другій категорії за найкращий результат нагороджується Рачкова Софіра, Софія, Луцьк, Енстар.
В першій категорії перше місце посіла Устимук Евгенія, Запоріжжя, Д Ю С Ш п'ять. Друге місце посіла Байдукова Мілана, Запоріжжя, Д Ю С Ш п'ять.
За найкращий результат в цій категорії нагороджується Устимук Євгенія. А за найкращий результат серед гімнасток дві тисячі п'ятнадцятого року народження нагороджується Рачкова Софія та її тренер Садоводова Анастасія. Вітаємо гімнастку та її тренера.
Дякую. Серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року категорія два третє місце посіла Краснокутська Аріанна.
І сьогодні в нас своє день народження відмічає Рицак Вікторія, спортивний клуб «Грація». Ми хочемо привітати її з днем народження, побажати їй щастя, здоров'я, успіхів і удачі. Вітаємо!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Дякую.
Happy birthday to you.
Дякую. Гімнасткам стати. Парад на вихід кроком руш. Судді запрошуються на обід.
Судді та тренери запрошуються на обід. Це знаходиться в кафе напроти.
This is not our time.